Вікторія – переселенка з Донеччини. У Дніпрі мешкає понад рік, ледь не щодня на роботі. Заробляє понад вісімнадцять тисяч, але зайвих грошей немає. Сім тисяч прожиткового мінімуму від Міністерства соцполітики дівчину, м'яко кажучи, вразили. Зізнається, знімати квартиру коштує удвічі більше.
Це більше, ніж половина зарплати на це ходить. Також треба поїсти, також треба щось вдягнути, бо зима, літо, треба щось новеньке. Також ці мильні засоби миючі для квартири, для мене.
Дівчина додає, через надвисокі ціни немає змоги відкладати гроші. Тільки на їжу за місяць родина витрачає близько восьми тисяч гривень. Тож з прожитковим мінімумом у сім тисяч не згодна і звідки береться ця цифра, не розуміє. Розмір прожиткового мінімуму почали затверджувати ще у двохтисячних роках після кризи тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого.
Береться три умовних корзинки, набір продуктів харчування, набір товарів промислового виробництва і набір послуг.
Розрахунки проводить Міністерство соціальної політики.
В неї було повноваження такі. Фактичний прожитковий мінімум, виходячи із е, діючих цін. Ну, інфляція ж постійно міняється і, відповідно, міняється і е, фактичний прожитковий мінімум.
Згідно з розрахунків Мінсоцполітики, на місяць працездатній особі має вистачити трьох тисяч сімсот двадцяти п'яти гривень на харчування, непродовольчі товари тисяча сто дев'яносто сім гривень, оплата комунальних послуг дві з половиною тисячі гривень, відпочинок, зв'язок, транспорт та інше тисяча двісті п'ятдесят гривень. Для пенсіонерів ситуація інша.
Сьогодні я вирішила зробити деякі покупки. Зараз піду в магазин, куплю пару сарделек і сирочок.
Ніна Петрівна на пенсії вже десять років. Жінка каже, ціни зараз космічні. Ковбасу та сосиски купувати вже дорожче, ніж м'ясо.
Так, термінал готівка буде
Ні, готівка.
сімдесят гривень п'ятдесят копійок.
Пенсія пані Ніни майже чотири тисячі гривень.
Як взяти тільки мою пенсію, то це тільки ліки і тільки комуналка. А вже пенсія чоловіка йде на їжу і все одно якісь витрати несподівані. Ось як, наприклад, <laughs> зламався холодильник. Нам прийшлось купляти новий.
Непрацездатній особі має вистачити три тисячі гривень на продукти, непродовольчі товари дев'ятсот вісімдесят дев'ять гривень, комунальні послуги дві з половиною тисячі гривень без врахування компенсації по субсидії, інші витрати вісімсот сорок сім гривень, загалом шість тисяч шістнадцять гривень. Мінімальна ж пенсія в Україні дві тисячі дев'ятсот вісімдесят гривень. За словами експертів, розрахунки Міністерства соцполітики з реальними цінами та потребами українців не співпадають.
На сьогоднішній день формується більше ста п'ятдесяти платежів соціальних, соціальної підтримки. Там закладено в середньому десь порядку трьох тисяч гривень, замість отих восьми, що є.
Такі розрахунки пов'язані з тим, що в держбюджеті просто немає грошей.
Для того, щоб привести в, в прожитковий мінімум до фактичного бюджетний, треба додатково було на той момент півтрильйона грошей в бюджеті. Це був двадцять перший рік. Півтрильйона додаткових соціальних виплат. Просто в бюджеті просто немає грошей. Тому вони прямим текстом говорять, ми, ми розраховуємо соціальні платежі, виходячи з фактичної спроможності бюджету.
Додає песимізму і споживча інфляція, постійне зростання цін. За прогнозами експертів, у наступному році вона зросте щонайменше на десять відсотків. Тож знову постає питання про перерахунок прожиткового мінімуму, реальних потреб українців та кореляції цих цифр. Артем Ліфінцев, Павло Черненко, Олексій Солов'янов, DniproTV.